Ще раз усім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Продовжуємо серію наших маленьких таких от ефірів прогнозів на моєму офіційному YouTube-каналі «Екстрасенс Роман Шептицький». І даний ефір у нас буде присвячений темі азовців. Як вирішується їхнє питання із обміном, із звільненням з полону. Дивимося актуальну ситуацію станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас третє нуль дев'яте. Вже вчора були повідомлення про чергове звільнення, хай такої невеликої, але все рівно чотирнадцять військовополонених було звільнено. І знову від вас дуже багато запитів приходить, що ж з азовцями, коли їх будуть звільняти, коли там буде якийсь рух, коли ще більше будуть звільняти військовополонених наших. Давайте подивимось, давайте подивимось зараз, що покажуть наші розклади. Тут теж я хочу зробити розклад оракул на таро Древній Сувій. Я наголошую, що тепер стараюсь робити такі міні-ефіри, міні-ефіри з розглядом різних важливих запитань. Бо так вам і швидше їх шукати, і комфортніше, тому зараз я... Так. І давайте витягнемо ще з Таро Люміна теж п'ять карт. Ситуація з азовцями, з військовополоненими. Як вирішується? Помічник, давай, кажи, кажи щось. Щось теж, бачите, говоримо на таку важливу тему, щось він стривожився. Королева жезлів, перша карта перевернута. Так і хочеться сказати, що це об'єднана сила жінок, матерів, які переживають за, власне, військовополонених. Поки що ця сила, ну, перевернута, не дає вона бажаного результату. І карта говорить, що якогось однозначності станом на сьогоднішній день в плані звільнення, коли це може бути, якогось конкретного плану, якихось конкретних дій, карта не показує. Таке як заштопорилось. Друга карта. Недавнє минуле. Ну от, розмови, переговори, шість кубків. Що тут вгорі в головах? Десятка мечів. Ну не хочуть ті гади відпускати наших воїнів з полону, особливо азовців. Пам'ятаєте, коли ми раніше продивлялись неодноразово, я сказав, що вони будуть за азовців торгуватись до останнього. І зараз в ключовому варіанті, коли буде такий перелом, що там, дай Бог, якраз це питання буде активно вирішуватися, перша умова – це добряче звільнення півдня і південних напрямків, щоб в нас були теж такі вагомі проти них контраргументи.
І другий момент, от ми дивилися перед цим ефіром зустріч в Рамштайні, яка має бути восьмого нуль дев'ятого, і мені здається, що там теж це питання буде активно підніматися. Наразі ця карта говорить навпаки ще про якусь, можливо, якраз для них загрозу. Я вже неодноразово повторяв, що дуже часто по енергії йде загроза повторення ситуації, яка була тоді в Оленівці. Така от підлаштована, просто отаке от жахіття. І дай Бог, щоб цього вдалося оминути. Тут у нас, знову ж таки, карта Рицар мечів. Ну, нема тої, знаєте, якби повноцінної боротьби і повноцінного того результату, який би нам хотілося. Карта ближнього майбутнього, вісьмірка жезлів, пряма позиція. От ви знаєте, так і хочеться сказати, наскільки питання довго було в штопорі, такому в штупорі, в штопорі, в тупику, тому що реально час йде, а так настільки оця карта говорить про можливу в будь-який момент зараз ключову розв'язку пришвидшення. От ще раз кажу, це може бути зав'язано і на звільнення південного регіону, і Херсонської області, Запорізької області від ворога, і таким чином будуть там теж якісь переговори за військовополонених і передусім азовців. От я кажу, я тільки як зчитую сторону от рашистів, і там зразу десь слово торг. Вони ними торгуються. І що вони хочуть виторгувати, це вже інше питання. Але вісьмірка жезлів – це ще і вкотре може бути швидка неочікувана розв'язка, наскільки воно довго штопорилося, настільки потім може бути так раз-два, і питання розв'язалося, і людей звільнили. Ну, дуже хочеться в це вірити. І якраз, ще раз наголошую, ця зустріч в Рамштайні, вона може бути в цьому плані теж якимось чином, як то кажуть, помічною. Дивимось далі. Трійка жезлів. Ну, не закрита карта з ними, не пуста карта з ними. Сказати, що їхні питання не вирішуються, не можна такого сказати, тому що питання вирішується, питання обговорюється. Просто, значить, ті умови обміну, які дає сторона Росії, вони не підходять. І дев'ятка жезлів. Дивіться, яка карта. Боротьба, яка дає результат. Тут взагалі така намальована такий от монах, молиться, просить, сила молитви, сила віри. Можливо, це буде ще реально якесь і, під'є, і приєднання світових, може, якихось потужних таких релігійних сил організацій, я не виключаю цього. Підключення третьої сторони до вирішення питання в будь-якому випадку. І дай Бог, щоб це от карта ближнього майбутнього. Що таке карта ближнього майбутнього? Це протягом найближчих там від кількох тижнів там, до місяця, до двох місяців, до трьох місяців. Тобто все одно Це може набути в будь-який момент поворотного, поворотної розв'язки хорошої, але оця десятка мечів тут в головах, ну геть мені не подобається. Розуміючи, що їх треба буде звільняти, ворог може просто знов зробити якусь отаке от жахіття, як було в Оленівці. От я тільки за це переживаю, розумієте? Хоча з семи карт, можна так сказати, тільки одна негативна, і це теж якби добре. Це теж якби добре. Тут у нас туз мечів перевернутий. Поки що от така тупикова ситуація недавнє минуле. Аркан теперішній Верховний суд в прямій позиції. Це вирішення питання на такому якомусь вже глобальному рівні. Я думаю, що зараз буде якраз чергова хвиля. На рівні глобальному, на рівні світовому. Двійка мечів. Переговори і ті от палки в колеса, які вставляють конкретно, щоб не було цього звільнення. Далі аркан неочікуваного вирішення питання, обнулення оцей аркан. І сонце. Аркан сонця. А ну подивимось по термінах. Ой, чекайте, карта сама випала. О Боже, то що таке випадає? Ну, карта випала якась взагалі геть нехороша. Ну, я спитався за терміни, але це от аркан, ну, аркан смерті. Що це означає? Це означає в даній ситуації оті загрози, які там для них йдуть. І я розумію, що там їм далеко не солодко. І то, що над ними там можуть, м'яко сказати, до них недобре ставитись, ті гади. Ой, Господи, відведи ту всю, ту всю загрозу від них відведи і нейтралізуй. Питаю от за терміни: аркан місяць, трійка мечів, двійка жезл, боже, другий аркан Верховна Жриця, п'ятірка мечів. От нема конкретних термінів, не можу я вам їх, на жаль, назвати. І монах-відлюдник. Тобто от ситуація, наскільки зараз вона якась така тупикова, настільки вона раптово може в будь-який момент розв'язатися. Але оце от постійно, от що, в якому вони там стані перебувають і як до них відносяться, ну... Господи Боже, вже щоб тих гадів вже так покарали, тих рашистів, вже я не знаю, всіма тільки можливими, неможливими способами, за те, що вони роблять з людьми і за те, що вони наробили якої біди.
Не можемо сказати термін. Якщо дивитися, давайте, може, по-інакшому ми поставимо запит до кінця, наприклад, все-таки протягом вересня, чи можуть бути якісь обміни, хоча б який відсоток цих обмінів, хоч так давайте поставимо запит. Все рівно ми по ситуацію передивляємося раз в чотири, раз в п'ять днів я передивляю ситуацію. От питаю, чи може бути протягом вересня почати вирішуватись це питання, якийсь результат? Ну, це дев'ятка кубків, це відповідь так. Питання жовтня, десятка жезлів. Ну, це така більша карта до ні. Листопад, теж карта, вісьмірка кубків, теж така вона перехідна, нейтральна. До кінця е, грудень, теж якби карта вже така, бачите, не дуже добра, без відсутність підтримки. От місяць активно світиться вересень. Якщо вересень це питання з ними вирішиться, то логічно, чому наступні місяці вони йдуть пусті. Але сказати сто відсотків, що це протягом вересня вирішиться, я, на жаль, не можу цього сказати. Я, на жаль, не можу цього сказати. Тому треба справді зараз прикладати всі максимальні зусилля, притягувати всі максимальну увагу світової спільноти і всіма способами молитись, просити, щоб це відбувалося чим пошвидше. Ну, вересень не світиться активний. Я в будь-якому випадку розумію, що звільнення мусить бути. Звільнення мусить бути. І в будь-якому випадку я розумію, що треба, щоб всі вернулися живими і цілими. От за це молимося і просимо. Бо в яких станах там наші хлопці, то одному Богу відомо. Ось так. Ось так. Тому віримо, молимось, просимо за реалізацію кращих сценаріїв. Ще раз повторення, дев'ятка кубків. Дай Бог, щоб це було чим пошвидше. І будемо раз в кілька днів ситуацію переглядати. Ось така актуальна в нас ем, йде картина з азовцями, з військовополоненими. І ми вже давно дивилися, що їх звільнення з полону буде все-таки найскладніше. Тобто інших будуть далі зараз звільняти, тобто навіть хай невеликими групками людей, але обміни будуть тривати. Дай Бог, щоб із ними було все добре. Працюємо, молимось. Зараз я цей ефір завершую, і буде ще один коротенький ефір. Сьогодні Кадиров заявив, що він десь там йде вже свої там посади, відставку, щось там така якась була заява. Я хочу подивитися, як все-таки це в плані енергії, що це теж в ході війни зараз може змінити. А зараз, хто йде відпочивати, всім мирної ночі, хто ще може приєднатись до наступного прямого ефіру. Бережіть себе, почуємось вже за кілька хвилин.